Вітаю, родина Форевер. Ласкаво прошу до нового випуску новин Форевер. Я Герін Брейнхолд, і я проводитиму цей випуск, оскільки Ейден разом із Грегом зараз подорожує до Японії, Сингапуру та Малайзії. нині я на хоум-офісі, і я радий цьому, оскільки щойно повернувся із подорожі до Бразилії разом із Грегом та Синтією. кажуть, що вдома краще забудь де, але перебування у Бразилії разом із чудовими підприємцями не набагато гірше. А тут, у хоум-офісі, Ми продовжуємо працювати над тим, щоб кожен у світі мав всі необхідні ресурси для побудови міцного бізнесу. Forever. хочу вам всім нагадати про чудові інструменти, що пропонує ФЛП 360 60, і як вони допоможуть вам більш ефективно керувати своїм бізнесом, Просто відкривши ФЛП 360 ви вже отримаєте загальну картину свого бізнесу, але ще більше ви побачите, поринувши у світ наявних у ньому маркетингових інструментів, звітів та додатків. А ще ми запровадили зовсім новий інструмент для кращого розуміння вами вашого бізнесу. всі ми знаємо про важливість побудови збалансованого бізнесу, і нещодавно ми додали звіт по чотирьом ключовим показникам, який допоможе вам слідкувати за кожним показником і фокусуватися на них, роблячи свій бізнес. Стабільнішим Говорячи про ресурси, якість та інновації, варто згадати і про продукцію. Ми знаємо, що якісні продукти основа Форевер. Холі попросила мене нагадати всім про підготовку до наступного проходження, DX4 Ті з вас, хто взяв участь у першому челенджі на старт, увага перезавантаження. Сподіваюсь, зробили помітку в календарі, щоб замовити знов цю програму і готуватися пройти її повторно для підтримки балансу свого організму. Час переглянути наш спосіб життя і встати на правильний шлях, особливо для тих з нас, хто поринув у відпочинок або подорожі і трохи забув про потреби свого організму. Не забудьте замовити набори та подбайте про те, щоб ваші команди і клієнти також були. У повній готовності. А зараз давайте побачимо, що відбувається у світі. Підприємці у Сенегалі з радістю знов зібралися разом, і здається, що вони вміють святкувати. Наприкінці липня у них пройшов день успіху. Там зібралося понад п'ять сотень учасників, плюс чудові співробітники, які організували цей захід для всіх підприємців. Грек не зміг бути присутнім у Сенегалі особисто, але він записав, надихаюче звернення. І я знаю, що там всі готові зробити 2022 рік найкращим для бізнесу і гідно завершити цей рік. Дуже приємно бачити, коли всі збираються разом, святкують, вчаться і отримують визнання. Я вітаю усіх! А зараз я радий повідомити, що в нас є новий діамантовий менеджер аж у Гонконгу. Вітаю Майру Лімей. Майра працює з Форевер з 1991 року. Вона наполегливо працювала над тим, щоб стати діамантовим менеджером. І ось її мрія збулась. Це чудово, Майра Продовжуй працювати, надихати свою команду і кваліфікуватися на нові мотиваційні програми. Як ви всі знаєте, ми постійно просували нову програму Eagle Manager у Канкуні для тих, хто кваліфікувався на неї, повідомляємо, що реєстрація онлайн вже почалася на сайті EMR. Обов'язково пройдіть за посиланням, яке зараз бачите на екрані, та зареєструйтеся до п'ятниці 7 вересня. Ми чекаємо на всіх вас у жовтні говорячи про події, або як сказав би нік, до речі, про події в нас є особливе привітання з балі і не від кого іншого, як від Ніка, який координує організацію цього унікального і незабутнього заходу. глобального ралі наступного квітня. Давайте послухаємо його. Дякую, Герім. Так я знаходжуся тут на балі з командою вже цілий тиждень, готуючись до глобального ралі наступного року, яке проходитиме з 25 по 30 квітня. І я хотів би скористатися нагодою і нагадати кожному, що кваліфікація триває вже сім місяців. І у вас є ще близько п'яти місяців для того, щоб зробити ці півтори тисячі кредитних коробок або більше, або ж кваліфікуватися на бонус президента. І це варто зробити тут так красиво так багато чого можна побачити, зробити. Тут багата культура, чудова їжа, гостинні люди і п'ятизіркові курорти. ми кажемо це щороку, але перевірте свої кредитні коробки. так. Багато людей не доробляють зовсім трішечки для кваліфікації на кінці року. були такі, що не доробили буквально 2-3 кредитні коробки. А тому виділіть хвилинку і перевірте не тільки самі, але й скажіть вашим командам перевірити кредитні коробки. Адже якщо ви кваліфікуєтеся і будете насолоджуватись комфортом, те саме повинні отримати і члени ваших команд. Глобальне ралі це веселе дозвілля, нагорода самому собі за успіх, а також і джерело натхнення для навчання, що дозволить вам зробити ще більше в майбутньому. А тому не пропустіть, обов'язково кваліфікуйтеся на ралі 2023 на балі та подбайте про те, щоб бути тут разом з нами дякую, Нік. Спочатку канку, потім Балі. Дивлячись на твою засмагу, я бачу, що в тебе найважча робота з усіх у компанії. Продовжуй працювати, адже ми всі знаємо. Все, що ти робиш, залишає незабутні враження. Форевер організувала заходи у найдивовижніших куточках світу, і всюди, куди б ми не приходили, ми залишаємо позитивне враження. Тобто ми прагнемо залишати ці локації трохи кращими ніж вони були доти. Нинішня програми і веде нас до Канкуну, де ми працюватимемо з фондом Forever Giving імені Рекса Мана, який займається там благодійністю, підтримуючи тамтешню молодь і сім'ї. Ми раді оголосити, що ми вступаємо до партнерства з організацією школи для дітей, яка надає шкільне приладдя для молоді у Канкуні та задовольняє їх найбільші нагальні потреби в шкільній освіті. чекайте на посилання на сайті Forever Giving, а також на сайті EMR, Стосовно спонсорства та можливості допомогти нам дати дітям канкуну можливість отримати кращу освіту. Це все в цьому випуску новин Forever. Я був радий бути для вас ведучим сьогодні. Чекайте нового випуску за пару тижнів, а до того фокусуйтеся на тому, що найважливіше саме для вас.